Оскільки ви вже знаєте особи, то сьогодні поговоримо про відмінювання найосновнішого дієслова в англійській мові. І це дієслово to be. Перекладається воно бути. Як і в українській мові, воно змінюється відповідно до трьох головних часів – теперішнього, минулого та майбутнього часу. От, до прикладу, українською мовою ми говоримо «Я є Оксана». В минулому ми скажемо «Я була ученицею». В майбутньому ми скажемо «Я буду вивчати». Так само і в англійській мові. Отже, слово «бути» відповідно до всіх осіб у минулому часі буде I was, he, she, it was, we, you, they were. До прикладу, I was a student, he was a student, they were students. У теперішньому часі буде am, is, are. I'm Oksana, he is Bogdan, they are friends. У майбутньому часі все набагато простіше, оскільки ми будемо казати will be до усіх осіб. He will be rich, they will be my friends. Сподіваюся, що тепер ви розібралися з цим дієсловом в англійській мові.